Привіт, розглянемо інструмент для регулювання зчеплення для автомобілів B M W. Отак він виглядає. Тут всередині ми зробили різьбу, ну, якщо раптом треба буде шпильку сюди просадити. Тут може бути трошки завальцовано, якщо будете просаджувати, або йдіть з цього боку, або тут роз, цей, ну, різанути під кутом, зняти фаску. Е, Всього цей інструмент дев'яносто два міліметри. Так, він у нас тут шістдесят п'ять, самі зуби п'ятдесят п'ять. Це в нас хвостик двадцять сім. Тут дванадцять, ну одинадцять і п'ять. Тут у нас так двадцять дев'ять, так майже двадцять вісім. Так у нас тут двадцять один. Ну, у нас вже брали їх достатньо, клієнти задоволені, поки що ніхто не скаржився. Дякуємо за увагу.